Друзі, вітаю вас! Мене звати Юлія Забєліна, з вами YouTube канал Забєліна. І я вітаю вас прямо з самого серця Вашингтону, біля будівлі Конгресу знову знаходжуся. Я сюди приїхала разом з українськими військовими, з представниками Збройних сил України для адвокаційної поїздки. Ми маємо зустріч з конгресменами, сенаторами, їхніми радниками, з представниками Держдепу, Ради національної безпеки, впливовими аналітичними центрами, як консервативними, так і демократичними, насправді для того, щоб зрозуміти, який ж настрой зараз у Вашингтоні панують щодо України. Бо, як ми знаємо, зараз триває так званий перемовний процес, який розпочав якраз таки американський президент Дональд Трамп для того, щоб залучити за стіл перемовини Україну і Росію. Він собі поставив умовний дедлайн, це 20 квітня, тобто вже скоро, це день Великодня, коли він розраховував на те, що Росія та Україна погодять тимчасове перемир'я не лише в повітрі, не лише на морі, але й, власне, на полі бою. Та, як ми знаємо, Росія не демонструє абсолютно жодної готовності для того, щоб це перемир'я розпочати. Чи розуміють це американські законодавці, американські політики, з якими ми вже встигли поспілкуватися? Так, розуміють. Тобто якогось самообману щодо того, що це насправді Україна не хоче миру, не хоче, чи не хоче миру, чи не хоче перемир'я, тут немає. Насправді є розуміння навіть в чиновників, наближених до адміністрації Трампа, що Росія не хоче ані перемир'я, ані завершення війни як такого, і що лише планує нарощувати свої військові потужності. Але не дивлячись на те, що Росія, принаймні останніми тижнями, поводила себе достатньо сміливо і достатньо категорично в своїх різних заявах і проявах, тим не менш сюди нещодавно, буквально минулого тижня, відправив Путін свого спецпредставника по інвестиційному співробітництву Кирило Дмитрієв. Я про нього часто розповідаю, згадую в ефірах Радіо НВ. До речі, обов'язково дивіться кожної п'ятниці о 2-й годині дня за Україною. Маю там прямий ефір. Отже, цей Кирило Дмитрієв сюди приїжджав за протекцією Стівена Віткофа, ще одного спецпредставника, але не Путіна, а Дональда Трампа, який, власне, тут цього Дмитрієва активно вводив, скажімо так, за ручку по Вашингтону, І лобіював його інтереси серед різних американських політиків. Що ж тут кажуть щодо України і загалом завершення або перемовного процесу, або взагалі перспектив? Ну, це я вам скажу дуже цікаво, бо ми спілкуємося і з нашими друзями, і з тими, хто налаштований достатньо скептично. Отже, серед республіканців зараз є дві групи законодавців. Перша група – це люди, які абсолютно беззаперечно сподіваються на перемовний процес, який розпочав Дональд Трамп. Вони зараз не готові робити жодних різких або активних рухів чи вносити в Конгрес якісь законодавчі ініціативи по продовженню допомоги Україні, чи якось відкрито критикувати адміністрацію Трампа. Є інша частина, якщо ми говоримо про республіканців, ці люди не задоволені тими діями, які зараз робить діюча адміністрація. І вони навіть виступають з різкими заявами або, в принципі, говорять про це в інтерв'ю. Таких можна нарахувати десь до 40 законодавців. Мова йде зараз про конгресменів, я зараз маю на увазі саме їх. От, які активно говорять про те, що проти Росії треба застосовувати жорсткі санкції, що, власне, Україну треба далі озброювати. І треба продовжувати надавати їй допомогу, власне, тому що зараз Україна доотримує ту допомогу, яка була виділена ще за попереднього президентства Джо Байдена. І чи буде продовжена далі допомога? Ну, наразі ніхто відкрито з американських законодавців чи політиків тут у Вашингтоні не каже. І Володимир Зеленський, наскільки я знаю, вже висловлюється про те, що Україна готова купляти американську зброю. І, власне, це один з тих варіантів, про які я навіть раніше розповідала, який обговорювався тут останні декілька місяців, що Україна все ж таки зможе отримувати допомогу від Сполучених Штатів військову, але вона буде її купляти. Щодо демократів, я думаю, ситуація більш-менш зрозуміла. Вони активно критикують адміністрацію Байдена, адміністрацію Трампа, адміністрацію Байдена вони не критикували, до речі, хоча теж було за що насправді. Вони вже, як це не дивно може звучати, готуються до виборів. Вибори відбудуться. Виборча кампанія має стартувати лише наступного року, але вже зараз деякі законодавці готуються до того, щоб розпочати цей виборчий процес і на своїх округах працюють з виборцями для того, щоб влаштовувати протести безпосередньо у Вашингтоні і за його межами. І, власне, ми могли цими днями також побачити протести, які відбувалися у Сполучених Штатах. Вони були пов'язані з тим, що Американці не підтримують той рух чинної адміністрації, власне, щодо України також. Я вам скажу, що на тих зустрічах, які ми мали, нам законодавці кажуть, що з підтримкою України мало що змінилося. Просто зараз ніхто не хоче йти проти чинної політичної кон'юнктури, яка склалася безпосередньо у Вашингтоні. Вже також є розуміння, що до 20 квітня, тобто цей умовний дедлайн, він не принесе ніякої ясності щодо перемир'я і, звісно, щодо завершення війни також. Тому тут поки зайняті тим, щоб напрацьовувати можливі подальші дії, але все ж таки зосереджуються більше на протидії Китаю. Дуже великі питання викликали саме китайці, які нещодавно були, власне, взяті в полон на українській лінії фронту. От багато запитань саме щодо Китаю, щодо того, чи наймає, власне, яким чином взагалі Росія співпрацює з Китаєм проти України, тому що це зараз тема номер один тут. А, на жаль, зовсім не Україна. От такі короткі дуже мої висновки, попередні. Маю бігти на наступну зустріч в Конгресі. До речі, з республіканцем, дуже наближеним до Дональда Трампа. Обов'язково, що зможу, потім розповім вам. Підписуйтеся на мій YouTube, підписуйтеся на мій телеграм-канал, який називається «Кулуари Забєліною», і дивіться також ефіри Радіо НВ кожної п'ятниці. З вами була Юлія Забєліна з нині буремного Вашингтону.